I don't even have a pla.
Як добре, що ти дивишся цей відос, бо ми тебе без плану не залишимо. Пункт номер один у нашому плані пошуку ідеї – це вийти на полонину і почати кричати. Якби Пітер Паркер, він же Людина-павук, захотів створити бізнес, ми рекомендували б йому звернути увагу на макраме або виготовлення антимоскітних сіток на вікна. Ну добре, добре, ми фантазуємо, але суть ти вловив, так? Знаєш багато цікавих фактів про своє місто, чому б не проводити екскурсії?
Я не местный, не местный.
Майнкрафт больше не работа.
Я не местный.
Досліди можливості свого закладу освіти. Маєте три де принтер? Вау! Зробіть на ньому стильні брелоки для рюкзаків. Досліди не лише заклад освіти, а й громаду навколо. Виявилося, що нікому вигулювати собак. Гуляти із собачками хіба не топовий бізнес? Бізнес завжди має або створювати якусь вигоду, або закривати чиюсь потребу. То яку потребу оточення можеш закрити ти?